В УПЦ МП кажуть, що прибрали все, що пов'язувало їх з Москвою. Проте перед тим роками запевняли всіх, що з РПЦ їх нічого не пов'язує. То де ж тоді правда і чи не брешуть нам зараз? Всім привіт, це Дмитро Горєвой, і ви дивитесь «Детектор релігії». Перед тим, як ми розпочнемо, підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Нам дуже важливо, аби його побачили якомога більше людей. Після помісного собору УПЦ МП у Феофанії її речники різнилися у коментарях. Проросійська партія казала, що нічого сі не змінило, а от проукраїнська партія стверджувала, що прибрали все, що пов'язувало з Москвою. Були, звичайно, такі екземпляри, як очільник Києво-Печерської лаври, в народі відомий як Паша Мерседес, який спочатку казав, що УПЦ МП то російська церква.
Это, говорится, унижение нашего достоинства Русской Православной Церкви, она же украинская, но, в общем, она русская церковь.
А вже після змін статуту почав стверджувати, що вони ніколи не були російською церквою, а навпаки РПЦ пішла від них.
Звертаюся з проханням, не потрібно шукати, що ми належимо до Московської церкви. Ні, ми ніколи не належали Московській церкві, тому що Московська церква почала своє існування від нас.
І таких прикладів є дуже багато. Митрополит Климент Вечеря, отці Микола Данилевич, Олександр Бахов чи Олександр Клименко. Всі вони до війни розповідали, що УПЦ МП нічого не пов'язує з Москвою і тому перейменовуватися не треба. А тепер всі вони розповідають, що зі статуту викреслили все, що пов'язувало з РПЦ. Так чекайте, а де правда? Що ви все викреслили? Але тоді виходить, що до війни ви брехали, ще як брехали. Або правда в тому, що нічого не викреслювали, але ні, зі статуту дійсно поприбирали багато згадок. Виходить, ви визнаєте, що роками брехали українцям. І де тепер гарантія, що коли ви вже зараз кажете, що ви не залежите від Москви, то ви не брешете? Як там люблять усілякі псевдоревнителі віри казати, хто спокуситься у малому, той не витримає великого. Та й загалом, а що означає для церкви Онуфрія відійти від Москви? Абсолютно нічого. Навіть вивіски не мінятимуть, бо там написано «Українська православна церква» і крапка. Ну хіба що Кирила перестануть поминати на богослужінні? Замість нього будуть згадувати або Онуфрія, або взагалі скоротять до згадки лише єпархіального архієрея, як у Греції. І то не факт, адже в Києві до сих пір на окремих парафіях можна почути поминання Кирила. Але ж інформаційна політика не зміниться. Діяльність СПЖ, розколам НЄТ, правблога чи Першого козацького, які розпалюють релігійну ворожнечу та розколюють суспільство, продовжуються і надалі. І чхати вони хотіли на зміни статуту. Вони і надалі позиціонують УПЦ МП як частину РПЦ. Правда, тепер вже обережніші з висловлюваннями.
Не зміняться і прихильники єдності з Моспатріархією типу Новинського чи Паканича. Ні, заради справедливості зазначу, що приємно вразив митрополит Лонгін Жар, який розкритикував патріарха Кирила. Бачу, що на сайтах УПЦ МП почали іноді писати в матеріалах про загиблих, що це сталося внаслідок російського обстрілу. Тобто прогрес є, але катастрофічно повільний. Не бачу я зрушень і у зовнішній політиці. Онуфрій не тільки не відмовився від російської стратегії розриву з церквами, що визнали ПЦУ, але й пішов навіть далі за Кирила. Він затвердив такий розрив рішенням Помісного собору, тобто найвищим органом правління церкви, таким собі референдумом. Тепер вже не можна казати, що це верхівка церкви щось намотила погано, а народ це не підтримує. Ні, народ в особі делегатів підтвердив рішення усіх синодів та архієрейських соборів з часів останнього помісного собору УПЦ МП, а це стосується рішень, починаючи з 2011 року. Є, звичайно, невелика лазівка, як це відіграти назад. Річ у тім, що делегати на собор були відібрані не по процедурі, що дає підстави заявити про нелегітимність зборів. Однак тоді ставиться під сумнів уся архітектура рішень 27 травня. Я не знаю, розумів це Онуфрій чи ні, але він загнав себе у пастку. Не видно зміни риторики щодо ПЦУ, їх все ще називають розкольниками, натякаючи на перевисвячення, тобто прогресу у діалозі нуль. Так, була неформальна зустріч священиків, які засудили неканонічну практику перехрещувань. Але в УПЦ МП відразу ж відреклися від них, мовляв, ми їх не благословляли на зустріч. А делегація УПЦ МП на Асамблеї Всесвітньої ради церков і взагалі намагалася пропхати тезу про захоплення храмів у фінальну резолюцію про російську війну в Україні. І це при тому, що делегація ПЦУ билася за те, аби виключити РПЦ зі складу Всесвітньої ради церков. Як каже Святе Письмо, за плодами їх пізнаєте їх. Ще один такий плід Онуфрій продемонстрував у Лаврі, приймаючи російських військових злочинців. Цукерки їм давав, много літа співав. Після того, як вони вбивали українців, у тому числі і вірян самого Онуфрія. Це показує, що для нього немає війни, є якесь оте непорозуміння, але загалом українці, росіяни, брати, треба примиритися, жити довго і щасливо, наче нічого не було. Онуфрій не хоче визнати нових реалій, що світ повністю змінився. Ну що ж, тим гірше для Онуфрія. Тобто ми бачимо, що попри всі гучні заяви, інформаційна та ідейна політика УПЦ МП перебуває і надалі в загальному руслі РПЦ. Гоніння, переслідування, розкольники, розрив євхаристійного спілкування з греками. Не засудивши ці хибні моделі поведінки, не сформувавши нові нетоксичні наративи, не змінивши врешті-решт мовний апарат і риторику, УПЦ МП чекає канонічний тупік. Про що, до речі, в мене було вже відео. Посилання ось тут, якщо раптом хтось пропустив.
Усе це грає не на користь УПЦ МП, а підтверджує слова тих, хто одразу казав, що усі зміни до статуту то пил в очі, намагання забалакати процес. Так, вилучити згадки про Москву важливо, але не менш важливо покаятися у тому, що довгий час брехали, у тому, що просували руський мір в Україну, у тому, що стали приводом для вторгнення. Згадайте, як Путляр у промові 21 лютого наголошував, що пригнічують УПЦ МП.
Духовенства и миллионов прихожан Украинской православной церкви Московского В Киеве продолжают готовить расправу и над Украинской православной церковью Московского патриархата.
І жоден архієрей не сказав, не треба нас захищати, у нас все добре. Жоден з них навіть не висловився проти, коли Путляр численно казав про них «наша церква на Україні». Їх все влаштовувало. Вони вбачали в ньому рішалу, який вписався за них на районі. Без покаяння в усіх цих гріхах суспільство не сприйматиме жодних змін статуту, що, власне, видно по реакції українців на собор 27 травня. Мені доводилося чути від людей, далеких від церкви, що все це пил в очі. Тобто всіма цими гріхами УПЦ МП сформувала прямо таки презумпцію винуватості щодо себе. Тотальну недовіру. Люди навіть не збираються їй вірити, поки вона не доведе щирість своїх намірів. А для цього треба покаятися у власній брехні. Тільки на фундаменті правди можна збудувати чесні відносини. Дуже дивно, що мені, звичайній людині, потрібно це пояснювати тим, чий обов'язок якраз і полягає у тому, аби проповідувати істину і засуджувати брехню. З вами був Дмитро Горєвой, це канал DetectorUA. До зустрічі! Бережіть себе і близьких. І пам'ятайте, все буде Україна!